Доброго дня, глядачі і підписчики до каналу Galina+Viktor. Сьогодні будемо міняти пісок в брудері. Для цыплятка підросли, там трошки вони вже нагадили, треба замінити пісок. Ось зараз ми переселимо курчаток в цю коробку, а самі будемо займатися заміною піска. Так, будемо курчаток переселяти в коробочку. Зараз, зараз ми маємо. Зараз ми переселяємо. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 22, 23. 23 переселили ми їх туди, зараз ми їх закриємо. Вон вони там сидять.
Там вони хай сидять, а ми будемо займатися заміною піска в брудері. Так, це у нас що, водичка. Це у нас водичка. Куди ми поставимо? Поставимо от сюди. Поставили водичку, кормушку. Витерли кормушку і будемо витягувати пісок. О, тут є трошки. Зараз ми його будемо витягувати. Відро совок надо. Зараз, зараз буде. Відро. І будемо витягувати пісок. Дивіться. О, скільки тут де нагажено скільки. О. Може, все і не будемо кидати. Раз. Два. Тут такий пісок нормальний, туди його пересіяти. Ну-ка, що взяти? Може, він сіється буде через цю тижню. Зараз попробуємо. Раз.
Два. Три. Три. Ну, бачите, пересіяли його так. О, це говно викинемо. І вони у нас будуть іще жити 15 днів. Нормально будуть собі поживати. Отак. О, як хорошо у нас все.
Ого. Ну, бачите, так я зараз вичистив. Вичистив. О! Все. Зараз ще той принесемо з хати пісочок висипемо, і буде все окей у нас. О, так. Зараз принесемо ще пісок з хати. Ох, який хороший пісочок. Зараз вам все покажу. Зараз ще піду той пісок принесу. З хати висиплю. Ось приніс пісочок з хати. На плиті стояв, сушився. Так, прикриємо. Прикриємо рукавички. Надо нам. А. Будемо і марафет. О. Фу, фу, фу. О, ще осталось трохи піску, хай остається. Ой.
О, хорошо, хватить. Десь, о, який гарячий. Хай остиває. А зараз ми вам покажемо, що в нас вийшло. Старий пересіли, новий засипали, бачите, яке вийшло. Чистенький пісочок. Зараз все поставимо на міста і будемо заселяти сюди своїх цыплят. І ось уже ми цыплят з коробки переселили в брудер. Замінили пісочок. Дивіться, які вони довольні, що їх чистота і порядок. О, вже скачуть. Бачите, які вони довольні. Тепленько їм, їсти є, пити є. Все в їх окей. Так що так ми міняємо пісок. Всім до побачення. До зустрічі на телеканалі Galina+Viktor. Підписуємося, ставимо подобайки, підтримуємо український контент.